В Ірпені відбулася зустріч з ініціаторами створення ландшафтного заказника «Ріка-Герой Ірпінь» на Київщині. Екологи прагнуть, щоб річка Ірпінь разом зі своїми заплавами стала заповідною зоною. У цьому зацікавлена Ірпінська міська рада. Але перед погодженням бачення ландшафтного заказника міські управлінці наголошують на необхідності врахувати проєктні пропозиції міжнародних архітектурних компаній щодо розвитку зони громадського відпочинку на узбережжі річки Ірпінь.
На Ірпінь звернуло увагу багато міжнародних партнерів, і ми сьогодні з кількома архітектурними групами напрацьовуємо варіанти розвитку міста, стратегічного розвитку там, десятки років вперед. Ми говоримо про те, що річка Ірпінь може стати своєрідним туристичним магнітом, а для цього потрібно вибудовувати проекти, пов'язані з туризмом.
До створення стратегії післявоєнного розвитку Ірпінської міської громади залучена і всесвітньо відома американська архітектурна компанія «Дженслер». Її підтримкою заручилися ще 5 місяців тому. У червні представники «Дженслер» планують відвідати місто-герой для підтвердження раніше напрацьованих аспектів стратегії розвитку. Один із найважливіших аспектів пов'язаний саме з річкою Ірпінь.
Ну, дайте, як ви бачите, це де врахувати. І ми це зробимо. І відпрацювати схему цього відповідного заказника, виходячи з містобудівної ситуації і потреб громади, які є на сьогоднішній момент. Така є пропозиція.
Ми не проти, щоб була, ми за двома руками, щоб була ця зона обмеження, і це правильно. Ми за те, щоб були всі враховані містобудівні бачення міста.
За оцінками ірпінських управлінців, підготовка до голосування за рішення про створення ландшафтного заказника займе кілька місяців. Швидше за все, питання буде розглянуто на одній із сесій міськради восени.